Під кінець минулого тижня президент потішив сили оборони нашої держави, передавши їм першу партію новітніх ракет-дронів «Пекло», що дає змогу уражувати об'єкти на відстані до семисот кілометрів. Можливо, ще щось відомо про ці ракети, бо офіційна преса мало що про це пише, начебто всі решта даних про цей дрон-ракету «Пекло» засекречені. Але от чи можна припустити, це робота ще радянських або старих конструкторсько-технологічних бюро, чи ми розробляємо наразі подібні ракети з нуля, от дякуючи тому, що у нас війна і особлива потреба в такій продукції?
Що відомо на широкий загал? Ракета довжиною приблизно в два метри, яка спроможна долати відстань зі швидкістю сімсот кілометрів на годину, пролітати до сімсот кілометрів. Е, очевидно, що тактико-технічні характеристики більш детальні, вони будуть певний проміжок часу таємничні, що ворог знав чим менше. Але те, що можна припустити, що бойова частина цієї дрон-ракети складає від десяти до двадцяти кілограмів, то, мабуть, що про це вже можна говорити. Ба більше, якщо ми подивимось на моніторингові ресурси російських сил та засобів, вони часто густо згадують саме реактивні дрони в контексті атак українських сил оборони по території нині окупованого Криму та Севастополя. Я до чого веду? Бо факти бойового застосування дрон-ракет пекла вже неодноразово фіксувалися. Щодо наслідків їх застосування, думаю, згодом ми дізнаємось, бо ну, є певні проблеми, пов'язані з верифікацією наслідків ураження надто активно на території, на, на території як Російської Федерації, так і на тимчасово окупованих територіях нашої країни. Діють російські ФСБшники, представники контррозвідки для того, щоб тут зараз ми мали змогу оперативно отримувати відомості. Але те, що ці реактивні дрони для нас гарантовано будуть допоміжними, то поки що е, тривають певні дискусії щодо е, передачі нам достатньої кількості ракет, щоб ми мали змогу наносити за допомогою західних ракет удари по території Російської Федерації. От саме наші розробки нам для, для нас будуть допоміжними.
Ну і ще один момент. Хочу вас розпитати про те, що самопроголошений президент Білорусі цими днями Лукашенко звернувся до російського диктатора Путіна із проханням розмістити на території республіки радянську ракету, так звану систему «Орешник». Путін сказав, що ну як я можу тобі відмовити, друг мій сердешний. В другій половині двадцять п'ятого року Білорусь отримає той самий «Орешник». Що це міняє по факту? Бо Путін сказав, що право застосовувати цю ракету буде у Лукашенка. Йому не треба буде радитися із Москвою, так як, наприклад, йому зараз доводиться робити з там розміщеною начебто ядерною зброєю у Білорусі.
Ну, фактично відбувається руйнація тих самих міжнародних домовленостей, які були досягнуті ще у вісімдесяті роки, і причому хедлайнери тих процесів були тодішні президенти Сполучених Штатів Америки та Радянського Союзу, відповідно, Рональд Рейган і Михайло Горбачов. Тоді були укладені відповідні угоди щодо е, ракети середньої та малої дальності, так званий договір Д Р С М. Але ж бачимо, що путінська Росія цей договір руйнує, вона просуває чим ближче, чим західніше на територію, зокрема, Білорусі, такі типи ракет. Ну і звісно, що фактично всі ці ракети можуть повністю накривати територію європейського континенту аж до Португалії включно. Тому очевидно, що ризики зростають. Звісно, що представники Європейського Союзу, представники Північно-Атлантичного альянсу будуть докладати певних зусиль щодо протидії таким зухвалим діям Російської Федерації та її країни-сателіта Республіки Білорусь. А отже, певна інтенсифікація і обсяги виробництва ракетної зброї буде зростати. Ну і, в принципі, безпечніший європейський континент від того не стане. Що далі, які будуть реакції, ну подивимось. Зважаючи на досить помірковану позицію наших європейських друзів та партнерів, я досить е, серйозно маю скепсис з приводу ефективних дієвих реакцій. Можливо, щось зміниться з приходом до влади Дональда Трампа. Він е, інколи відрізняється досить е, різкими не лише заявами, а й діями. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що зло, яке не покарано, воно кратно множиться. І те, що зараз робить Путін та його оточення, є тому яскравим свідченням.
Ну і наостанок приємна новина. Партизанський рух АТЕШ під кінець тижня минулого заявив, що здійснив диверсію на залізничній магістралі, що з'єднує Москву із Курською областю, у такий спосіб затримавши постачання російських військ на лінії фронту. На вашу думку, як сильно це впливає на російську логістику? Чи є у них, ну, альтернативні способи доставки до Курської області обладнання і військового контингенту? Вочевидь, мабуть, якісь об'їзні шляхи є. І наскільки подібні диверсії є допоміжними на сьогоднішній день?
Безумовно, логістика є тим самим фактором, який впливає на інтенсивність ведення бойових дій, бо доставка ресурсів на поле бою і їх наявність тих самих ресурсів у визначений час у визначеному місці є ключовим фактором, який впливає на результат того самого двобою. Очевидно, що ті процеси, які відбуваються в рамках партизанських дій на території Російської Федерації, є надзвичайно важливими. Тут я маю нагадати нашій аудиторії події лютого-березня дві тисячі чотирнадцятого року, коли на території України ворожі диверсанти та шпигуни намагалися створити те, такі ж самі речі, підпалюючи релейні шафи на нашій мережі ем, е, залізничного сполучення. Тому я думаю, що, як виявляється, в цю гру можна грати вдвох, і ті процеси, які відбуваються на території Російської Федерації, пов'язані з руйнацією окремих елементів залізничного сполучення, є для нас допоміжними. Сповільнюються поставки озброєння та військової техніки, ворог може відчувати на певних ділянках фронту брак певних елементів. Це чудова новина. Певен в тому, що В перспективі будуть такі процеси лише масштабуватися, бо колапс залізничного сполучення на території Російської Федерації може призвести до колапсу на полі бою.
Експерти припускають, що Кремль продовжить свої спроби захопити місто Покровськ Донецької області, попри значні людські та матеріальні втрати. Підкреслюють, що е, тисячами кладе агресор е, живу силу і десятками, а то й сотнями бойову техніку. Що означає такий поступ будь-якою ціною до міста Покровськ? Які перспективи у цьому районі бачите на сьогодні?
Ну, очевидно, що Путін абсолютно байдуже на життя російських солдат, йому важливо реалізувати свою геополітичну візію, з якої починалася так звана спеціальна військова операція у лютому двадцять другого року. Йдеться в першу чергу про окупацію Донеччини та Луганщини. Покровськ – це найзахідніше місто на території Донеччини, і ворог прагне, ну, бодай щось здобути найближчим часом в плані, ну, великих районних центрів. І така собі ласа ціль для нього – Покровська Мирноградська міська агломерація. Я певен в тому, що навряд чи у ворога вистачить ресурсів, щоб буквально в лоба штурмувати наших оборонців цих двох населених пунктів, а от створити для нас проблеми через флангові удари, тобто за рахунок оперативного оточення цих двох міст, ворог цілком спроможний це зробити. Зверніть увагу, фактично всі наші втрати, масштабні втрати пов'язані саме з фланговими ударами противника. І зараз, якщо ми з вами уважно подивимось на мапу Deep State, побачимо, що зараз ворог намагається охопити Покровськ з півдня, атакуючи з півдня, з південного вже заходу, намагаючись просунутися чим ближче до Покровська. Очевидно, що це така собі задачка зірочка для українського генерального штабу, де знайти додаткові сили та засоби, щоб заблокувати такі намагання ворога. Але ми маємо розуміти, ворог розуміється лише на мові сили. І єдиний аргумент, який в цьому контексті для нас є допоміжний, це наявність ресурсів. Ресурсів, які будуть використовувати українські сили оборони для того, щоб раз за разом відбивати усі ворожі атаки.